Я вас вітаю, дорогі англійці. Сьогодні ми знову з вами шліфуємо нашу англійську мову. І наша тема сьогодні, урок 72, мені подобається музика, I like music, або I hate exams, ненавиджу іспити. Давайте подивимося на комікси. Мені подобається музика, present simple, I like music. I hate exams, ненавиджу іспити, hate. I don't like cold weather. Мені не подобається холодна погода. Don't like – це present simple. We do not use the for general ideas. Знову таки the, бачите, закреслене. Ось воно у нас з вами було. І, власне, ось воно теж є. Ми не вживаємо the для загальних ідей. Мені подобається музика, особливо класична. Не the music, не the classical music. We don't eat meat very often. Ми не їмо м'ясо дуже часто, не якесь the. Так? Ось така ситуація. Life is not possible without water. Не the life і the water. I hate exams, а не the exams. Ну і тут вимовляється артикль the як the, the exams. Що ми повинні знати про артикль the? Артикль the у нас завжди вживається із чимось, що є специфічним, що ми з вами виділяємо з-поміж решти. Ну, це не єдине його значення, тому я ненавиджу ось ці іспити, не підходить. Просто іспити усі разом. Is there a shop near here that sells newspapers? Чи є десь поруч магазин, який продає газети, якісь газети? Так, добре, ми не вживаємо the для ігор і спорту. My favorite sports are football and skiing. Мої улюблені види спорту – це футбол і катання на лижах, а не ось цей футбол і ось ці лижі. Ми не вживаємо the для мов і шкільних предметів history, geography, physics, biology тощо. Німці, будьте обережні із вимовою географії, о, боже, географічне, із вимовою слів на позначення шкільних предметів. Вони схожі в німецькій, але be careful. Вимовляйте, якщо ви знаєте німецьку, вимовляйте англійською, бо сьогодні урок англійської у нас. Do you think English is difficult? Не the English, а взагалі англійська, в принципі. Чи ви гадаєте, що англійська є важкою? І Tom's brother is studying physics and chemistry. Англійською читаю, ще раз вам кажу, physics. Physics. Брат Тома вивчає, це present continuous, фізику та chemistry. Зверніть увагу, знов таки, chemistry, хімію.
Flowers or the flowers, то квіти чи ці квіти. Дивіться, порівняйте. Flowers are beautiful. Загалом, бачите, вони пишуть пояснення. Квіточки в загальному значенні. Будь-які квіти є класні. I don't like. Так, давайте з квітами розберемося. I love this garden. Мені подобається цей садочок. Ось вони стоять. Ось ці квіти є класними. Ці квіти в цьому саду. Окей? The flowers are beautiful. Ось він показує пальцем. I don't like cold weather. Мені не подобається холодна погода. Ось вони пишуть in general, в принципі. The weather isn't very good today. Сьогоднішня погода, the weather. We don't eat fish very often. Взагалі fish артикля не буде. Ми не їмо рибу дуже часто. We had a great meal last night. Та риба, яку ми їли, the fish, was excellent. Зрозуміло? Are you interested in history? Чи є ви зацікавлені в історії? History in general. Цікавитеся чи ні? І do you know much about the history of your country? Яка історія? Історія вашої країни. Хто на рівнях глибше, то він знає, що якщо у нас є particularizing attribute, тобто означення, яке стоїть після іменника, ми перед іменником ставимо артикль the. Домашнє завдання 72.1. Вправка. What do you think about these things? Що ви думаєте про ці речі? І ось у нас слова в рамочці. Оберіть, пишіть нам choose, оберіть 7 із цих речей і напишіть речення з I like – мені подобається, I don't like – не подобається, обожнюю, ненавиджу, або щось там є, або are в множині класним. Наприклад, я ненавиджу іспити, я люблю іспити, екзамени є класними, або нормально, alright, тощо. Are you interested in these things? 72.2. Чи ви цікавитеся цими речами? Напишіть речення про I'm very interested in, I'm not very interested in. Ну, ось history, історія. I'm very interested in history. 72.3. Which is right? Що є правильним? My favorite sport is football, не the football. Взагалі, будь-який футбол. І на тому все. Наступний урок у нас буде 73.1. Ну, без крапок, 73. Будемо вчити щось новеньке. Все, мої хороші, робіть домашку. До зустрічі, пока-пока.